Завдання такого типу дуже популярні у тесті ЗНО. Уже кілька років є завдання із схожими словосполученнями, які містять лексичну помилку. В цьому завданні вас просять віднайти той рядок, в якому немає лексичної помилки. Подивімося на наші словосполучення, що з ними не так. Вільна вакансія. Як ми розуміємо слово вакансія? Вакансія – це вільна посада в якійсь компанії або на якомусь підприємстві, яку має посісти новий співробітник. Тобто вакансія – це є вільне місце, правильно? Навіщо нам додавати ще раз слово «вільне», якщо вакансія вже і так є вільною? Вільна вакансія – це так звана тавтологія, тобто повторення. Ми два рази кажемо «вільний», вільна вакансія. Тому так казати не можна. Варто сказати вакансія або вільне місце, або вільна позиція. З цим розібрались, це лексична помилка. Йдемо далі. Пам'ятний сувенір. Що таке сувенір? Розбираємось. Сувенір – це невеличкий подаруночок, дрібничка, яку ми купуємо, щоб залишити для себе пам'ять про певне місце. Пам'ятний сувенір – це знову тавтологія. Ми можемо сказати або сувенір, або пам'ятний подарунок. Привези мені сувенір із Карпат. Або привези мені пам'ятний подаруночок із Карпат. Ми повинні обрати один із цих двох варіантів, оскільки словосполучення «пам'ятний сувенір» знову ж таки є тавтологією. Несподіваний сюрприз. За тим самим принципом сюрприз вже є несподіванкою. Не може бути сподіваний сюрприз. Сюрприз – це, в принципі, апріорі є несподівана річ. Тому ми повинні сказати або сюрприз, або несподіванка. Вживаючи словосполучення «несподіваний сюрприз», ми теж припускаємося помилки. Отже, чинний закон – це є нормальне, правильне словосполучення. Чинний закон, тобто той закон, який діє зараз.